В далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році я замітив, що всі кошти, які дарують моїм дітям, вони розходяться і не фіксуються. Я вирішив виправити то. Посидів я, почухав голову і тако прикинув, десь вийшло скромно за десять років подарунків фінансових на одну дитинку виходить. Це то, що брати, свати, куми, діди, баби скидають йому загальний куш або їй десь орієнтовно три тисячі доларів. Ну, в когось може тридцять, я не знаю, я свій приклад розказую. І я зрозумів, що ці кошти розмиваються за цей довгий такий період. Частину ми тратимо на себе. Ну, погодьтеся, я зловживав тим, я тратив дитячі гроші в певний період там, на наші сімейні потреби. А частина йде на якийсь пластик непотрібний, дає такий короткий час емоцій, які абсолютно потім розбавляються в часі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішую взяти цього сорокасантиметрового дракона. Всі подарункові кошти відправляються йому в голову, перед тим переводяться в долар із-за інфляції. І щоб добратися до тих коштів, які всередині, йому треба відсікти або ноги, або голову. Поки що ще вона не повна, ну, тому розрізати її рано. І паралельно мені ще приходить одна думка, я не знаю, вона трошки ризикована, але розкажу я, як я придумав собі ще зберегти дитячі гроші.